Партнер програми — перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі я, Ксенія Ліардо, і моя програма, що завжди у всіх на вустах.
У всіх на устах.
Побачити світ очима дитини не абияк цікаво, погодьтесь, а побачити світ очима неповносправних дітей ще цікавіше. Якою бачать реальність ці дітки, ми дізнаємось на особливій фотовиставці. Фотографії, представлені у цьому залі, зроблені дітками зі своїм особливим сприйняттям світу. Але кожна з цих робіт доводить: вони дуже талановиті. Діти з синдромом Дауна мають низку фізіологічних особливостей, розповідає педіатр. Вони повільніше розвиваються, ніж їхні однолітки. Малюкові з синдромом вчитися важче, але його також можна навчити ходити, говорити, читати та малювати. Це насправді дуже добрі та золоті діти. Вони ніколи не бувають агресивними, але вони дуже несамостійні. Оточуючі мають їх весь час підтримувати, щоб їхня цікавість та інтерес до цього світу були розвинені. У зв'язку з тим, що такі діти дуже відкриті, вони можуть яскраво проявляти свої таланти, що повністю підтверджує сьогоднішня фотовиставка.
У всіх на устах.
Сьогодні ви бачите красиву інсталяцію, і це тільки верхівка айсбергу. Тому що тут були дотичні дуже багато людей, дуже багато душ і сердець. Тому що я вважаю, що кожна дитина неповносправна, яка Мала можливість нам показати свою творчість. Вона проявила себе і вклала не тільки свій талант, але показала свою душу. Душу творчу, дуже красиво. Направду, я спеціально показала дітей тільки з прізвища, без прізвища, верніше, тільки з іменами, щоб не акцентувати ні на чому. Власне, акцент іде тільки на їхніх роботах. Якщо у Львові будуть таких більше інсталяцій, то просто ми нічого не хочемо зайвий раз показувати. Ми люди, ми маємо такі самі серця, душі, руки. Доля інакша, якось так склалося. Просто, мабуть, такі виставки вчать більше толерантності наших людей. І ми кожного року заявляємо, мабуть, якимись атракціями, якимись дійствами.
У всіх на устах.
На жаль, кожна третя дитина, народжена з синдромом Дауна, залишається у пологовому будинку. І лише ті батьки, які взяли на себе відповідальність виховати та поставити на ноги таку дитинку, сьогодні можуть пишатися та насолоджуватись широкими посмішками на обличчях. Така дитина може народитися в абсолютно здорових батьків. Як правило, це пов'язано з однією зайвою 21-ю хромосомою, тобто із хромосомним дисбалансом. У кожної людини 46 хромосом, а в людини з типовою формою хвороби Дауна 47. Але 95 випадків патології не передається у спадок. Але вони чудові і талановиті, і ще жоден науковець не зміг довести зворотнього. Адже побачити світ їхніми очима можливо лише крізь їх творчість. Ці діти відкриті світу і готові сприймати будь-яку інформацію, що їм надають. При спілкуванні з ними розумієш, наскільки вони чисті і особливі, а найголовніше – вдячні за кожну дрібницю, яка викликає їхню усмішку.
Взагалі проект ставить собі за мету залучити дітей з інвалідністю до навчання з їхніми ровесниками в навчальних закладах одночасно, чи це в школі, чи дошкілля, чи і вищих навчальних закладах. Для того потрібно подолати багато кроків, вживати багато заходів, щоб і вчителі були готові, і щоб батьки були готові вітати таких діточок до школи, щоб і школа була пристосована. І за тим є багато роботи. Одне з таких моментів – це також дати зрозуміти і дати винагороди так емоційно дітей, які також щось творять, які також мають всякі такі нахили, приємні здібності, і вони себе реалізовують в певних роботах, і що хтось може на ті роботи оцінити, подивитися і схвалити, що ті діти також багато чого прикладаються в тому житті.
Ви знаєте, людина по-різному люди вчаться. І, наприклад, про дітей з синдромом Дауна відомо, що вони дуже візуально добре вчаться. А ми їм все стараємось говорити, говорити, говорити.
От, а їм треба показувати, їм треба повторяти, їм треба бачити те, що їх цікавлять. Тому, скажімо так, от те, що ми кажемо, що є якісь обмеження, насправді це не є обмеженням для фотографії, для такої творчості. Тобто ми повинні розуміти, як дорослі, як ну, взагалі, якісь, як освітяни, як батьки, як громадяни, як інші, що ці люди мають свої таланти, які можуть проявлятися по-іншому, ніж ми їх ніби очікуємо, що вони повинні там іти за програмою чи щось таке. Тому, якщо так подивитися, це творчість, яку ми бачимо тут, це є надзвичайно адекватна, дійсно творчість. І те, що воно лишається десь там в якихось <clears throat> альбомах, або навіть і не в комп'ютерах людей, і ніколи не роздруковується, і тим більше не видається на виставки, це не значить, що ці твори не варті би були того, щоб їх виставити.
У всіх на устах.
Також діткам розповідали, як робляться ляльки-мотанки та як до Великодня прикрасити кошик писанками, адже до традицій варто привчати змалку. Всім відомо, що дитина настільки допитлива істота, що не уявляє собі життя без казок, розповідей, запитань та відповідей. Щоб вгамувати дитячу допитливість, ми маємо кожного дня давати дитині можливість поживитися новою інформацією. Тому лише небайдужі батьки – це єдині люди, які дають своєму маленькому диву таку можливість. Талант розкривається у кожній дитині у різному віці. І сьогодні ми переконались, що дітки з синдромом не менш талановиті за звичайних. Тому варто не бути байдужими та давати шанс для повноцінного розвитку цих особливих малят.
У всіх на устах.
Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.
Партнер програми — перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.